Вірменська церква. Ну що, зайдемо сюди та й подивимося, що воно є. Такий вхід тут, до речі, там на вірменській мові щось написано. Так. Ось такий вхід тут. Обережно, сходи.
Дивись, я сфотографувала.
Так.
Це ж він йшов так, Вірменський собор.
Мгм.
Боже, це цікаво.
Ну, я тебе не зараз, почекай, хай люди відійдуть, я тебе. Ти можеш ближче?
Так, ми вже і ходимо.
Василь, Василь, підійди ближче.
А то Дівчинка собі. Як гарно тут.
Там фотосесія ціла.
Поверніть праворуч на вулиця Вірменська.
Ну, тут сквозний прохід.
Поверніть ліворуч на вулиця Лесі Українки.
Це ще ролик продовжується. Да. Тут цікаво. Це є Львів. Львів. Суцільна архітектурна пам'ятка. Це я не знаю тут, чи це частне володіння, чи тут щось таке. Скоріше всього, тут, мабуть, що й частне. Тут просто люди живуть і собі можуть тут відпочивати. Так, це житлова така старовинна забудова. Ну це, ну, може тут і якесь і кафе, в принципі, є. Так, а це вже тут ще якийсь годинник. Годинник якийсь. Все, ну, можна це вже вимикати. Оце, о. Дуже добре.